Вітаю вас, любі друзі! Трошки познайомимось. Я Василенко Тетяна, практикуючий психолог вищої категорії, маю досвід роботи вже понад 20 років. Працювала в дитячому садочку, в розвивальних центрах, в гімназії, маю приватну практику і, звісно, мій досвід дає можливість допомагати в різних ситуаціях. Працюю з дітьми, з підлітками і з дорослими. Проводжу заняття для дітей від 2 років, розвивальні, корекційні, терапевтичні. Так само працюю з підлітками і дорослими. Я працюю за такими запитами. Якщо є психосоматичні симптоми чи прояви, то ми можемо попрацювати. Є чудова гра, яку я проводжу як ведуча, історія хвороби моєї дитини, яка піднімає питання психосоматики, коли ці процеси з'явилися, з чим пов'язані і як віднайти саму причину, звідки у нас з'явилися психосоматичні симптоми, чи у дорослої людини, чи у вашої дитини. Проводжу гру онлайн або наживо. Так само я казкотерапевт, люблю казки, які допомагають, які є терапевтичні, допомагають і дітям, і дорослим. Я пісочний терапевт, люблю дуже пісочну терапію, пісочну гру. Я є автором такого цікавого арт-методу «Соти». Це кольорові ящики для пісочної терапії, для розвитку, для корекції, які мають на меті, цей інструмент соти, не тільки робота з психологом, можна працювати і педагогам, вихователям в дитячих центрах, в садочках, можна дефектологам і логопедам брати мої соти на свої заняття, і це теж буде і цікаво, і корисно, тому що там і кольорова терапія працює, і якщо ви граєте з піском або природними матеріалами, теж як терапія, розвиток і навчання, і корекція. Тобто такий універсальний метод, який має на меті, щоб багато спеціалістів могли використовувати для своїх технік, для своїх вправ і занять. Я люблю дуже інтуїтивне малювання. Я спеціаліст інтуїтивного малювання, проводжу очно заняття для дітей, для дорослих. Можу проводити онлайн з вами заняття з інтуїтивного малювання. Дуже я люблю розвивальні ігри і вправи, і можна онлайн чи наживо проводити заняття з розвитку пам'яті, уваги, мислення, творчості.